Вітаю! Продовжуємо працювати з приголосними, дзвінкими та глухими. Існують приголосні, вони можуть поділятися на глухі та дзвінкі. Глухі утворюються за допомогою тільки шуму, а дзвінкі за допомогою голосу та шуму. Повертаємось до нашої таблички. Подивіться, будь ласка, уважно. Ми чітко бачимо, де дзвінкі і де глухі приголосні. Дзвінкі Б, Д, З, Дз, Ж, Дж, Г, Г, Л, М, Н, Р, В. Глухі П, Т, С, Ц, Ш, Ч, Х, К, Ф. Для того, щоб нам було легше запам'ятати, їх розмістили в парах. Є пари, які вони утворюють. Один тільки приголосний не утворює пару, це Ф. Д, Т, Б, П, З, С, Ж, Ш, Г, Х, Г, Х, К, Дж, Ч, Дз, Ц. Ф не утворює пару. А тепер для того, щоб вам було легше запам'ятати, які приголосні є глухими, а які є дзвінкими, створили певні фрази. Глухі приголосні утворюють фразу «Цап хоче фісташок». Всі приголосні цієї фрази є глухими. Дзвінкі приголосні буде, гоже, гедзю у джазі. Так само всі приголосні вони є дзвінкими. Будьте уважні, що дз, дж позначають один звук. Дякую за увагу!